Я повинен бути ідеальним, щоб мене любили. За перфекціонізмом часто ховається глибока травма відвергнення. Дитина, яка отримувала любов лише за досягнення, вчиться заслуговувати на увагу через бездоганність. Справжнє я здається недостатньо хорошим. Дональд Віннікотт розрізняв справжнє і хибне я. Хибне я формується як захист, воно показує те, що очікують інші. Також вживається поняття я реальне і я ідеальне. Перфекціоніст живе у постійному страху викриття. Що станеться, якщо інші побачать справжнього мене? Чи полюблять вони мене недосконалого? Крістофер Дежур, французький психоаналітик, описує це як страждання досконалості, коли досягнення не приносить задоволення, а лише тимчасове полегшення. За, за перфекціонізмом завжди стоїть травмована дитина, яка просить любові.